Понад 200 елітних автівок, вдесятеро більше друкованих родинних світлин та баскетбольний майданчик посеред кімнати. Журналісти «ВІККА-НОВИН» продовжують оглядати домівки черкаського бомонду. Цього разу навідалися у квартиру депутата міськради Тараса Коломійця. Про побут обранця переповість Ірина Малюкова.
У будинку «Слуги народу» журналістів зустрічають усією родиною. У трикімнатній квартирі Коломійців живе аж четверо. Для двох менших представників династії облаштували найбільшу кімнату. Її запрошують оглянути першою.
Покажи, как ты любишь Пеппу. Обними Пеппу, поцелуй. А теперь папу поцьомай.
Слухняна дівчинка?
Ні.
Одразу впадає в око грандіозний автопарк молодшого Коломійця. Кімнату заполонили понад 200 автівок. Їхню вартість рахувати навіть не беруться.
Навіть не хочу засмучуватись, тому не підраховував.
На хороший холодильник точно <laughs> можна було назбирати. Його улюблені машинки – це поліцейські. Ось. І він дуже любить робити аварії, і поліцейська приїжджає і аварію розганяє.
Серед сотень новеньких авто кілька ретро ще з дитинства самого депутата. Їх подарував колись батько Тараса.
В Черкасах такі неможливо було купити, коли відрядження їздив у Київ або в Москву, то привозив. Я завжди з нетерпінням чекав.
Посеред кімнати міні-баскетбольний майданчик. У свої 5 Даня має вже 3 роки спортивного стажу.
Зі школи займаюся баскетболом, це мій найулюбленіший вид спорту. За збірну школи грав свого університету чи ДТУ. Мріяв сину теж привити любов до баскетболу. Мій товариш зараз працює баскетбольним тренером, привів на тренування, і сину сподобалося. І у нас наймолодша команда в місті Черкаси.
Свої вміння демонструє й на камеру.
Вперед. Є.
Клас!
Він 2 роки вже такі трьохи вже лупив, що
2 тижні, як вже добрався і впевнено попадає у доросле кільце стандартне на висоті 3,05.
Поза тим, дитячу заполонили книги та ігри на розвиток. Найбільше ними цікавиться дворічна Аня.
вона вже знає всю ABC, трішечки ще англійських віршів вона знає, муху цокотуху вже знає. Ну, тобто вона гарна пам'ять, тому я намагаюся кожен раз їм купляти зараз книжки більш, ніж машинки.
Усі іграшки, переконує Наталя, після вжитку не викидаються.
Ми збираємо те, що вони не граються, в гарному стані, ми все віддаємо в дитячий дім.
Наступна кімната найменша в квартирі. Тут лише ліжко, стіл, телевізор та шафа з фотографіями.
Це колись була моя дитяча кімната, я виріс в цій квартирі з батьками, а зараз це така кімната напів Кабінет, така гостьова, ну, тобто можна тут телевізор подивитися, книжку почитати. Ну, інколи я тут сплю, <laughs> да, коли мене виганяють з спальні.
Так. Це Аня виганяє.
У шафі ж понад десяток фотоальбомів із тисячами світлин.
Дружина відбирає серед великої кількості сімейних фотографій найцікавіші і роздруковуємо і їх в альбоми складаємо.
В альбоми в нас їх багато.
До речі, діти дуже люблять їх переглядати.
Коли перша дитина, ти намагаєшся все-все-все-все вхопити, все зробити, за Аню трошки попроще вже. Аню там, та ладно, пару фоток надрукую, та й вистачить.
Поруч світлина 13-річної давнини. На ній Тарас із Наталею, які щойно познайомились.
Я приїхав до друзів в Харків гуляти і в кафе, ну не в кафе, на дискотеці познайомились. Їй було холодно, я так підійшов, запропонував так, верхній одяг, ну і так роззнайомились.
У шафі пам'яті зберігаються старі спортивні нагороди депутата, зокрема призовий кубок зі стрітболу.
Це ми в Борисполі, здається, в 2009 році або в 2010 виграли друге місце. У нас за літо було два других місця, одне в Борисполі, інше в Севастополі.
Це наша спальня.
Третя кімната також невелика, але світла й затишна. Стіни тут прикрашають дві рамки. У першій дарований Наталею портрет чоловіка з сином, у другій – втілення хобі дружини – пазл в 1000 елементів.
Фотографії змалювали і подарували такий йому подарунок. Зараз треба ще подарувати як продовження сімейне вже з дочкою. Заспокоює дуже голову, нерви і так трошки щось інше.
Вона замріюється, коли складає пазли. Я цим не займаюся.
Трошки, да. Трошки, да.
Чому депутат не складає пазли?
Ну, на це потрібен час, я його трошки там на інші справи витрачаю.
Остання – кухня, улюблена кімната Наталі. Вона тут проводить до 5 годин щодня.
Французький прованс. Кухню робив мій тато в незвичних тонах, там не в коричневих, не червоних, не в хай-теку, а так, щоб така класика, така справжнє дерево.
Щоб була домашня атмосфера така.
Дружина Тараса переповідає, головна помічниця в цій кімнаті – духовка. Жінка намагається готувати лише корисну і правильну їжу.
Намагаюся нічого не смажити. Я все або варю, або запікаю. Так і корисніше, треба за фігурою дивитися.
А от за миття посуду частіше відповідає сам депутат.
Люблю, коли в одну ячейку там по дві тарілки, тому що коли виймаєш одну з них, друга точно впаде і ще може розбитися. Був такий досвід.
На питання, що змінила б родина, аби раптово отримала велику суму коштів, відповідають синхронно.
Тут би вже нічого не міняли, тут все так по максимуму зроблено для сімейного затишку, для дітей.
Я багатий дім не хочу, тому що це для господарки це також катастрофа. Так, щоб у кожного був свій куточок. Травка зелена, поменше огірків, помідорів, пару дерев, Мангал, якийсь піч, де можна піцу також пекти.
Ірина Малькова, Владислав Тягун, ВІККА-НОВИНИ.